Уявімо собі Сергія, якому сьогодні двадцять років, і він має ціль накопичити двісті п'ятдесят тисяч доларів до п'ятдесяти, піти спокійненько на пенсію. Він має тридцять років часу і, скажімо, середню дохідність дванадцять відсотків річних. Він розумний інвестор. Враховуючи сплату податків, інфляцію, йому потрібно щомісяця інвестувати по сто дев'яносто доларів. Тоді через тридцять років з цією очікуваною дохідністю він матиме п'ятсот дев'ять тисяч доларів після сплати податків, що з урахуванням інфляції відповідає сьогоднішнім двісті п'ятдесят. Вкладе Сергій за цей час більше шістдесяти восьми тисяч доларів, тобто ще прилічно виграє за рахунок інвестицій. А якщо наш Сергій буде відкладати ідею з інвестуванням, розпочне, скажімо, на десять років пізніше, то для того, щоб досягти таких самих результатів, йому доведеться вкладати щомісяця вже не по сто дев'яносто, а по п'ятсот тридцять доларів. А загальні вкладення за весь час складуть вже сто двадцять сім тисяч доларів. Тобто щомісяця треба буде інвестувати в два з половиною рази більше, вкласти за весь період доведеться в два рази більше, щоб досягти такого ж результату. Виходить, банальне очікування і коротший горизонт інвестування вже ріже ваш капітал. І чим довше ви інвестуєте, тим більше ви це будете відчувати. Оце закон складного відсотку.